Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще одна тема, яка потребує обговорення, пов'язана з тим, що Росія, вона продовжує посилювати дезінформацію в країнах Європейського Союзу в контексті підриву допомоги і підтримки нашій українській державі, про що повідомляє видання Bloomberg, і це передає видання «Голос Америки». В Європейському Союзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну звучали заяви щодо припинення потоку російської дезінформації і пропаганди. Зокрема, Європейський Союз запровадив санкції проти спонсорованих Кремлем каналів R T і «Sputnik». Однак, як повідомляє видання Bloomberg, Росія продовжує свою діяльність з дезінформації через дзеркальні до заблокованих ресурсів платформи. Тобто вони знову ж таки намагаються іншими шляхами посилювати цю дезінформацію, і Bloomberg якраз пояснює, яким чином вони це намагаються робити. Одна із таких платформ, мовить Bloomberg, це Swentr. Вона була зареєстрована через три дні після оголошення санкцій проти пропагандистського ресурсу R T. За інформацією дослідницької групи Reset, російський R T контролює щонайменше дев'ятнадцять сайтів для охоплення аудиторії Європейського Союзу. І тут знову ж таки питання в тому, чому вони до сих пір там існують і немає жодних санкцій проти цих дев'ятнадцяти сайтів. Російські платформи для поширення дезінформації виявились більш гнучкими, ніж спроби Є С приборкати їх, з'являючись під новими іменами, щоб поширювати свої посилання серед користувачів, що мають блакитну галочку мережі X, колишній Twitter, щоб просувати порядок денний Кремля, сіяти розбіжності між членами НАТО та підживлювати плутанину у питаннях навколо війни. Підсумовує Bloomberg. Ну, знову ж таки, стандартний набір їхніх російських наративів. З тим, як російські платформи адаптуються працювати в умовах санкційного режиму, самі санкції Є С менш гнучкі, наголошують автори матеріалу. Крім того, виконавчий орган Є С забезпечує контроль та нагляд над санкціями, а завдання щодо їх застосування – це відповідальність держав-членів Є С, що знову ж таки ускладнює ситуацію.
Bloomberg цитує віце-президентку Єврокомісії Віру Йоурову, яка відповідає за боротьбу з дезінформацією. Вона говорить: хочу підкреслити, що попри деякі спроби обійти санкції, вони залишаються все ж таки ефективними. Пошукові системи та агрегатори новин не показують результату пошуку з цих, знову ж таки, джерел. Йоурова наголошує, що Європейська комісія знає про сайти дзеркала російської дезінформації. Лічильник трафіку SEMrush підтверджує успішність заходів Єврокомісії. Так, одне із таких дзеркал Swentr отримав у жовтні три мільйона переглядів, що досить далеко від ста сорока одного мільйона переглядів, які набирав R T крапка ком, попри блокування, знову ж таки, в багатьох країнах. Санкції державних засобів ЗМІ лише частково зменшили здатність Кремля поширювати дезінформацію в Європейському Союзі, говорить директор дослідницької групи Reset Фелікс Карте. Він наголошує, що пропагандистська машина Кремля швидко використовує лазівки в законодавстві. Як раніше повідомляв Голос Америки, за даними Держдепу, в рамках пропагандистської кампанії Кремль планує використовувати напрацьовані зв'язки з медіа в Аргентині, Болівії, Чилі, Колумбії, Кубі, Мексиці, Венесуелі, Бразилії, Еквадорі, Панамі, Парагваї, Перу та Уругваї та інших країн, щоб приховано використовувати інформаційне середовище Латинської Америки. В одній із латиноамериканських країн, як зазначають у Держдепі, найімовірніше Чилі, Кремль зібрав групу журналістів і лідерів громадської думки з різних країн регіону, щоб вони отримували контент із Росії та адаптували його до латиноамериканського ринку, таким чином впливаючи на інформаційне середовище у вище вказаному регіоні. Для чого загалом Bloomberg опублікував відповідну статтю, аналітику? Для того, щоб знову ж таки до таких проросійських ресурсів і джерел, які ще станом на зараз не заблоковані, застосовувалися більші, знову ж таки, санкційні обмеження. Також потрібно застосовувати обмеження проти, знову ж таки, тих платформ, які намагаються обходити санкції, так, і, відповідно, через ці платформи можна отримувати доступ до російських оцих пропагандистських меседжів і дезінформації. Тобто з цим потрібно боротися в такому конкретному напрямку, тому що ми прекрасно розуміємо, що дезінформація, вона дає, до великого жалю, надзвичайно великий ефект впливу на ту чи іншу, знову ж таки, свідомість відповідних європейських держав.
Тому і з'являються такі ультраправі партії, тому і ми бачимо результати виборів у Словаччині, результати парламентських виборів у Нідерландах, де такі ультраправі партії здобули знову ж таки перевагу. І тут потрібно розуміти, що цей список країн, він до великого жалю може далі знову ж таки розширюватися. Тому для Європейського Союзу знову ж таки стоїть завдання ще більш ефективніше боротися з російською дезінформацією, тому що вони можуть таким чином підривати саму безпеку у Європейському Союзі, сіяти хаос і непорозуміння між країнами-членами Європейського Союзу. А це все буде призводити до того, що будуть з'являтися ось такі орбанівські голоси з приводу того, що не потрібно допомагати Україні, що тут якась надзвичайно висока корупція, що загалом потрібно Україні сідати за стіл переговорів з Росією. Тобто, чим більше буде такого дезінформативного контенту, так, в Європейському Союзі, тим більше його будуть підхоплювати громадяни тих чи інших європейських держав, і цим будуть знову ж таки користатися оці жалюгідні ультраправі партії. Та, в принципі, ультраліві також можуть це використовувати у своїй пропагандистській меті, так, для того, щоб досягти якогось результату на тих чи інших парламентських виборах. Тому, щоб не було таких ситуацій, як в Словаччині, як в Нідерландах, потрібно, як я вже сказав, ще ефективніше працювати з російською дезінформацією. І найголовніше, це вже стосується України, ми повинні більш також ефективніше працювати з цими країнами, так і детальніше пояснювати громадянам країн Європейського Союзу, що відбувається в нашій, знову ж таки, державі, для того, щоб вони мали об'єктивне уявлення про ситуацію в Україні і щоб такі, як Орбан, вони не розповідали оці антиукраїнські наративи. Тут має бути, знову ж таки, достатньо висока державницька програма. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!